Кожен намагався по-своєму допомогти бідненькій сирітці.
Треба тобі, Марисю, заварити тобі чай з ромашки, калини, шавлії, звіробою, пити його вранці, а ввечері полоскати горло.
Марисю, можливо, потрібно звернутися до знахарки Степаниди, вона живе на околиці сусіднього села і допомогла багатьом позбутися всіляких хвороб.
Марисю, дитинко, ось тобі кошик з, е, з пташиним яєчком, перепелинами. Е, Вони дуже корисні, пий їх кожного дня і одужаєш. Ой, дівчинко, як же тобі допомогти? Чим тобі зарадити? Бідненька сирітко, дай я пригорну тебе до свого серденька.
А у відповідь наша Марися тільки й могла що відповісти.
Цінь-цінь цвірінь.
Чув я, дитино, що у нашому лісі живе дідусь чарівник. Можливо, він тобі допоможе позбутися дивної недуги.
Пішла наша Марися до лісу у надії знову зустрітися із дідусем-чарівником. Довго блукала лісом, запитувала у місцевих пташок, чи не знають вони, де живе дідусь. Стомилася наша Марися, сіла на трухлявий пеньочок і гірко заплакала. Аж раптом чує, під ногами хруснула гілка. Марися прислухалася і почула хрусткіт гілки знову. Вона підняла голівку і побачила того самого дідуся, який загадував їй загадку.
Цінь-цінь цвірінь. А, це ти, дівчинко? Ну що, щаслива? Цінь-цінь цвірінь, цінь-цінь цінь-цінь цвірінь, цінь-цінь-цінь цвірінь.
Пташиною мовою Марися промовляла, що вона зрозуміла, що найкращою мовою є та, яку їй колись подарували і навчили розмовляти її батьки.
Нарешті ти зрозуміла, Марися. Бувай здорова, дитино.
Іде дівчинка лісовою стежкою і на галявині побачила гарну квітку і сказала про це їй вголос.
Ой, квіточко, яка ж ти гарна, яка ж ти неймовірна і гарна.
Пролунали із вуст Марисі не пташині слова, а людські. І зраділа Марися, і почала танцювати.
А я у гай ходила, по квітку ось яку, а там дерева люлі, і все отак зозулі, ку-ку-ку-ку-ку-ку. А там дерева люлі, і все отак зозулі, ку-ку-ку-ку-ку-ку, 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 ку-ку-ку-ку-ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку, була б його спіймала, зозуля і злякала, ку-ку-ку-ку-ку-ку. Була б його спіймала, зозуля і злякала, ку-ку-ку-ку-ку-ку, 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 ку-ку-ку-ку-ку-ку.